Цими вихідними в місті провели показ службових та охоронних собак. Чотирилапі вихованці відважних кінологів та правоохоронців демонстрували свої вміння, показували затримку правопорушника, пошук вибухівки та не тільки.
Сьогодні виступали собаки поліцейські, собаки військові. Вони показували загальний курс дресирування, вони відпрацьовували захвати зловмисників, затримання, супровід, захист своїх інструкторів, захист кінологів. До речі, хочу сказати, що службові собаки і поліцейські собаки, вони, звичайно, відрізняються, тому що у кожного своя задача. Поліцейські собаки, вони більш направлені на пошукові дії, а військові собаки більш на захист та затримання зловмисника.
Нікого з присутніх чотирилапі охоронці не лишили байдужими. Щорічна показова виставка собак вже гарна традиція у нашому місті. І так само традиційно в ній беруть участь зі своїми показовими виступами поліцейські зі своїми хвостатими напарниками.
Так, тільки після виступу результатом я дуже задоволений. Ми приїхали у складі сьогодні трьох службових собак. Ми продемонстрували загальний курс слухняності, вибірку речі показували, показували пошук наркотичних речовин на ручній кладі, на автотранспорті та по завершенню ми продемонстрували затримання умовного правопорушника.
Пан Юрій займається з собакою вже протягом 3 місяців. Робота непроста, зате подобається.
Мою собачку звати Аліса, їй 5 років. Собака дуже хороша, понімає, розуміє мене. На затримання іде людини дуже добре. По командам розуміється, привик. Ну, ми собака зараз більш так, як сказати вам, знаходимо общий язик. Бо це теж, ну, собаки працювати — це дуже важка робота.
А Ангеліна поки що любителька, але тренування собак – її дитяча мрія. До такої важливої справи підійшла відповідально, займається разом з наставниками і наразі має двох собак.
Я займаюся з самого дитинства. Насправді це моє дуже давнє захоплення. Вважаю, що взагалі народилася, аби дресирувати собак, займатися ними. А сьогодні зі мною мої напарники – це Мілк, це моя перша собака, Йорк. Він знає понад 90 команд. Насправді дуже хочу добитися успіху саме в захисному тренінгу з нормативу ІГП. Це спортивний норматив. Для цього у мене є зараз моя німецька вівчарка, з яким ми тренуємось, і стати хорошим тренером. Я розумію, що собака – це не робот, це мій друг, і Даю можливість побути собакою, а не роботом.
Пані кінолог Олена розповідає про свого вихованця.
Собака службовий хазер, йому 2 роки було нещодавно. Його, не знаю, які в нього <laughs> якості самі найкращі, не знаю, він для мене весь найкращий. Тому що це моя собака, з якою я його взяла в 3,5 місяці, йому було одразу ж після заводчиків, і з першого дня я почала займатися його вихованням, тому, ну, не знаю, він для мене <laughs> найкращий у всьому.
Також Олена Приткова-Козак дала рекомендації усім, хто планує займатися зі своїми улюбленцями, з чого краще почати.
Виховання починається ще до того, як ви придбали собаку. Ви якусь літературу прочитали, ви визначились з породою, ви вже починаєте якось реагувати на те, щоб впливати на поведінку собаки. Далі ви купляєте собаку і з першого ж дня ви встановлюєте правила в домі цієї собаці. Ну, наприклад, можна там лежати на дивані, не можна, можна з вами там їсти з одної тарілки чи не можна. Ну і так само повідець, ви вчите собаку тягнути, не вона вас. Якщо вас не влаштовує, ви не згоджуєтесь натягнутим повідцем, ви вчите одразу з першої ж секунди свою собаку. Перевчити її можна мільйон варіантів, навчити лише один. Тому я б радила всім абсолютно вчити одразу собаку. Звернутися до фахівця можна в будь-якому віці, вони навчаються в будь-якому віці, але це буде перенавчання, грубо кажучи. А нам потрібно навчання. І от простіше було б з самого началу, спочатку, от зразу же взяли собачку, альо, добрий вечір, як до вас записатись, чи може там гуглити щось, але вивчати інформацію. Щось не вистачає якогось досвіду самостійно, обов'язково. Краще заплатіть ті кошти на консультацію, зверніться хоча б декілька разів, але ви потім будете точно з щасливою собакою і з собою щасливим.
На заході можна було долучитися до благодійності. Для цього працювала фотозона, де можна було задонатити та зробити світлину. Зібрані кошти спрямовують на потреби безпритульних хвостиків. Попри складні часи, ми бачимо, люди живуть з надією та відповідальністю і готові дарувати тепло своїм чотирилапам членам родини.